Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас усіх до, хотіла казати, карти дня, до вечірнього випуску по понеділках. Ми дивимося завжди, що робиться за поребриком, що робиться за бугром, що робиться у Московії, на Росії, в Теремочки. Кому як подобається. Можете написати, кому яка назва більше подобається, то ми будемо і писати. І так, мої дорогенькі, що робиться на Росії? Що в них відбувається? Яка обстановочка там? Ну, диявол рулить, і це буде ще надовго. Дивіться. Вірніше, зараз я скажу. Тут намагається хтось розхитати ситуацію. До речі, ситуація в них часто змінюється, дуже нестабільна. Ось, не так, як в нас. У нас більш-менш в тому плані, що у нас наразі, що значить стабільна ситуація? Тобто, така, яка вона є, і вона не вверх, не вниз, то краще, то гірше. У нас постійно недобре. Давайте скажемо так. Так? Ось. А тут дуже мінлива. Давайте я скажу так, як кажуть про погоду, мінлива. Зранку дощ, ввечері сонечко чи навпаки, зранку виходиш з хати сонечко, потім іде дощ. Так само і тут, дуже нестабільна. Дехто, скажімо так, це нестабільно, особливо у фінансовому плані, тобто матеріальному фінансовому плані, наскільки я бачу. Як бачить це народ Рашки, як вони бачать цю ситуацію нестабільну? Ну, ви знаєте, вони це теж бачать. Вони теж це бачать. Люди там намагаються вижити, намагаються, ну, скажімо так, хто може за кордон виїхати, ось, а хто залишається, живе в страхові. Тобто, дуже така, скажімо так, всі ви знаєте, я не дивлюсь новини російські, тому те, що я щитую тут, отак воно, ну, так мені показують карти, так інтуїтивно я собі щитую, собі вам. Ось, дивіться, хто має якихось знайомих, хто якась підтримка. В принципі, знаєте, блат, можна сказати, тут теж ніхто не відміняв. Ось, у кого є якийсь бізнес, намагаються десь щось прикувати і тому подібне. Але Простий народ ці нагайки, скажімо так, стусани дуже добре відчуває. Якийсь процент народу, населення на Росії трохи залякані, в якомусь, знаєте, такому безвихідному становищі. А що робити? Ось, ну, в них немає тієї рушійної сили, як в українців. Українці довго мовчати не будуть. Якось так. Зараз подивимося, які в них плани щодо України. Щодо України. Плани Росії щодо України. Чи змінилися якісь плани в них? Ви знаєте, справжні плани вони приховують. Справжні плани вони приховують. Але те, що в них є якісь домовленості таємні з кимось, ось, вони стабілізують їхній пил. Тобто дають впевненість, що вони отримують те, що вони собі бажають, те, що вони собі планують. Ось якось так. І це відноситься війни. Зараз ми подивимося, з ким у них домовленості. Ось тут я бачу домовленості, таємні домовленості, які стабілізують їхню ситуацію і робить їх впевненими в тому, що вони отримують це. І так, це є наша влада, яка їм щось пообіцяла. Зараз ми все розрулимо. І так, це є наша влада українська, це є Америка, Європа, Китай. Америка, Європа, Китай. І так, це українська влада, яка їм щось пообіцяла. Да-да-да. Українська влада, бачите, плете сітки разом. Українська влада хоче все встигнути. І бачите, тут карта очікувань, карта терпець вривається. Зараз ми ще докладемо. Америка. Америка. Ну, Америка дійсно тут має якісь, дивіться, тут жезл випав. Я би не сказала, що вона щось, верніше, це не туз жезлів, а паж жезлів. Америка більше тут як посередник у міжнародці, тобто налагоджуванні, цікавість. До речі, паж – це є цікавість. Цікавість до цього процесу.
Але тут не є домовленість, це не є домовленості. Зараз ми ще конкретно розберемо. Європа. Європа, ну, Європа, дивіться, трошечки Європа все рівно не забуваємо, що в Європі дуже багато російських лобістів і російських політиків, або, скажімо так, на голці Росії. І Китай. Так, Китай ось тут туз. Бачите, туз монет. Найбільше серед усіх це Китай на першому. Я виділяю тут більше Китай, тому що маг і туз монет більше шансів в цьому бачать китайці. Ось якось так. Якщо взяти Європу, то вони грають трошечки двойну гру. Трохи ось якось так. Тут я вже розшифрувала, тут теж, але зараз ми докладемо. От бачите, і тут домовленість. Тобто, тут треба ще розшифрувати сама країна чи певні, як я сказала попередньо, в Європі, наприклад, лобісти російські, тобто російські політики або ті, хто співпрацюють з Росією. Я маю на увазі, не сама країна має цю позицію. Ось. Давайте тоді, тому що ось тут є, тобто виглядає так, що вони мають по світі своїх. Ось. Хто щось обіцяв Росії? Найбільше обіцяли, ось я бачу тут, Китай. Китай, Європа і не вашим, і не нашим. Тут Америка виграє, ну, не те, що виграє, а займає дрібну позицію. Українська влада, вона в очікуванні, скажімо так. Українська влада в очікуванні, пліте сітки і намагається сконтактувати з Росією. Але, мені здається, найбільше дала гарантій це Китай. Найбільше дав гарантій. Ось так я це розумію. Тому вони тут, скажімо так, трошечки ніби, знаєте, заспокоїлися. Ось так я це бачу. От, так як я сказала, що вони впевнені в своїй перемозі, так, що вони доб'ються того. Зараз ми подивимося. На даний момент, на сьогоднішній день, я роблю розклад, скажімо так, зранку. В понеділок, яке сьогодні 6, здається, так, 6 травня, і дивимося. На даний момент Чи отримає Росія, якщо далі все так піде, чи отримає Росія те, що вона дуже впевнена в тому, що вона отримає? Чи отримає вона це? Скоріше за все, ні. Ні. Тут виникнуть якісь ускладнення. Скоріше за все, вона це не отримає на даний момент. Тут з'явиться, знаєте, як вам сказати, сил у них не вистачить, тому що, ви знаєте, це мені чомусь нагадало Іспанію, так? Але це може бути Франція навіть. В мене таке, знаєте, ну це забудьте за це, це просто я так зараз сказала, чомусь в мене асоціація пішла. Але, дивіться, щось з'явиться таке, що зіб'є всі плани, ті, які Росія собі поставила. Ось так я це бачу. Зіб'ються ті плани, які Росія поставила перед собою стосовно України. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Зіб'ється. І зіб'ється тут, бачите, ось ці дві карти. Це кубковий цей король і переможець. Тобто, я так думаю, якась фігура тут все змішає всі карти. Якось так. Тепер беремо маленького принца, як зазвичай, і дивимося, що нам маленький принц на даний момент показує. Що чекає Україну, яка перемога. Ну, тут ускладнення великі наразі. Розробляються якісь проекти. Ось, але це все дуже помало і непередбачувально. Хоча, дивіться, що Україна теж, дивіться, що карти нам показують. Перемога, остання карта перемога. Так, наразі ми цього не бачимо, так? Але колись ми можемо, ось коли випадає і зірка, і сонце, можна сказати, що перемога Україні обезпечена. Я вже, бачите, навіть не знаю, що брати, яку ручку брати. От а яка вам подобається? Це мені подарили недавно. Це теж подарували, але давненько. Гаразд, візьму сьогодні цю. І так, ці дві карти, вони говорять, що колись в майбутньому Україні буде, все рівно буде перемога. Але, дивіться, воно затягується. Звичайно, ведуться роботи, але дуже помало, дуже повільно і ускладнення є деякі. Але ось ця карта говорить нам про те, що тільки з допомогою наших союзників, партнерів, любителів України і тому подібне. Всі, хто не байдужий до України, всі ті, хто допомагають Україні. Тільки разом. Тільки Україна сама не зможе перемогти. Тобто у нас будуть з'являтися, я сподіваюся, що колись в майбутньому у нас з'являться все більше партнерів, союзників, людей, країн, політиків, які нам допоможуть вирулити цю війну. Гаразд, мої дорогенькі, на такій прекрасній ноті, тому що це карта перемоги, повної перемоги. Ось, тільки треба щось робити, розумієте, для неї. І бажаю вам, мої дорогенькі, мирної ночі, мирного дня, всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. На все добре.